Так, а куди летить цей? За ним. Шукаємо Вейдера. Бачу, бачу, де він. Тобто ми зараз летимо сюди, Мишко. Бачиш, сюди, сюди. Та що мітку, ти дивись, де я, та і все. Ось я, бачиш? Так, злізь з моїх бочок. Дякую. Але не. Ну, все. Ну що ж ти, Мишко? Ух, тут пекельна. Є. Арабів якісь знову. Судячи з їх нікнеймів. Миша, де Вейдер? Згадав? Все, молодець. Звідки він взявся? Ну що таке? Ну він мене вб'є зараз. Мишко, ти де? Летить сюди. Він мене шукає. Він Вейдер, він де йди, бери, бери, бери. Де не кінделюк. О, Мишко, дякую, врятував мене. Та йди нафіг. О, ні, він сюди біжить. Та що ж таке? І ще один? А скільки їх там, два що? Ні, ну це вже маячня. О, ні, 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 тікай, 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 тікай. Це якийсь капець. Тому що ти спамиш одне й те саме слово під назвою бунт. О, так от. Та що ж ви знущаєтесь з мене? Все, я звідси валю. О, якась баночка, баночка там, і що з нею робити?
Ось так потрібно. 3 хп залишилося. Ха-ха-ха. Молодечик який. Так, треба. Дуже-дуже хілитися. Там ще один мене переслідує. Ну йди сюди, друже. Іди, зараз я тебе теж з мінімальною, так мовити. Давай, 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 давай. Є! Ха-ха, ще одного. Майже добити. Є, добив. Ха, молодець. Круто, круто було. Це навіть краще, ніж був реактор Айронмена в сезоні про Марвел. Тому Dragon Ball крута, крута штука. Ось, бачите, і зараз ще й аірдропку візьмемо. Все, справи налагоджуються, все добре. Ось, взяли. Ворог. Це ж він. Полетів. Не треба встигнути. Оце боротьба в нас запекла завжди крута. Зараз, Мишко. Молодець. Та що він? Полетів, ну дивись який. Де, де, де? Що ти робиш? Ось там, ось там. Я. Нагору. Ось там. На 60. До нас.
Є. Якщо є життя, круто. Є. Та стій. 5 хп. Залишилось двоє, Мишко. Прикривай. Є. Що ти зробив? Шукай їх. Ось там он бігає. 28 зняв. Далеченько, але є. Справа, справа. Ні, то листочок. Кібер... Вон біжить. Мишко, бачив його? За ялиночкою. Он. Ще один. Є! Топчик, топчик, топ-1! Топчик, топ-1! Є! Топчик, топчик, топ-1! Топчик, топ-1! Є, є, є! Ой, вибачте. Все, добре, кіберкотлетом ми перемогли. Ми дійсно, це була дуже запальна катка, і можна потім от окремо скинути відос, як ми зайняли топ-1. От я окремий відос, ну, цю нарізку зроблю, тому що це був такий шлях, прям вау. Це не боти були, це були не боти, це були нормальні чуваки, такі як ми. Тому ні-ні-ні.